Друзі, привіт! Сьогодні немає бажання знімати якісне відео, тому відео буде таке домашнє, робоче, як констатація факту сама для себе. Пам'ятаєте оцю хойку хешкеліану, варігатну хешкеліану, яку я вам показувала, і ми з вами разом визначилися, що вона посаджена до гори дригом. Я дістала її з ґрунту і справді, я посадила її вусом до ґрунту, а попкою <laughs> до гори. Ну що ж, нічого мені не залишилось, як а, прислухатись до поради більш досвідченої людини і покласти оцей черенок на вологий ґрунт кокосового торфу, тобто кокосового різого, різаного волокна. Взяла ось таку коробочку, вона низька, розташувала тут кокосовий ґрунт, звичайний кокосовий ґрунт із пакету з крамниці. І ось таким чином розташувала свою хешкелянку. Один вузол, ось бачите, окреме листячко, це один вузол я зрізала трішечки подалі, розташувала, ну а цю за допомогою скріпок на оцьому кокосовому ґрунті. То, знаєте, за цей тиждень, що вона отак розташована в імпровізованій тепличці, тобто ця коробочка розташована у зіп-пакеті, то бачу, що повеселішали її листя і, як мені здається, навіть набрякли корінці біля, біля її вузлів. Тож, думаю, що все буде з нею добре. Таким чином, ця коробочка без дренажних отворів розташована у звичайному зіп-пакеті і висить під лампою. Там тепло, світло, то думаю, що до весни ця хоєчка повинна отямитись. Друга хоєчка то Sigilatis Splash, яку я знайшла вмираючою на своєму підвіконні. Як я казала вам, я зрізала їй ось такий довгий пагон, розташувала її у воді, у стаканчику у воді з додаванням кузьминчиків алоє, і таким чином вона, можна сказати, тиждень простояла в акваріумі. Нібито там і тепло, і світло, і волого. Мені здається, що водичка все рівно залишається холодною. Хоч і, як я і думала, корінці в неї розкукляться і почнуть зростати від вузла, а не від по всьому стовбурцю, то я бачу, що так, вони набубнявились, тургор листя, не можу сказати, що відновився, але стали більш такими пружними. То Думаю, що не час зараз тримати її у воді, все рівно холодно. То зараз візьму маленький стаканчик і так само розташую її не в торф, а в кокосовий ґрунт. Ось такий маленький стаканчик із кокосовим ґрунтом я розташувала цей зрізик сигілатісу, зверху побризкала водичкою, занурила сам вузол під ґрунт. Ну, сподіваюсь, що таким чином вона почне потрішечки оживати. Ґрунт зверху, як ви бачите, побризкала із пульверизатора. Водичка буде розповсюджуватись по цьому ґрунту. Ґрунт кокосовий, він має властивості збільшуватися в об'ємі, тож насипала не повний стаканчик цього ґрунту, бо ґрунт ще трішечки підніметься разом із цією хоєчкою. Зараз підпишу, якого числа я зробила цю маніпуляцію, і будемо спостерігати за подальшими подіями. Я запропонувала таким чином цій хоєчці шанс на життя. Якщо вона спроможна боротися за себе, то вона буде боротися. Принаймні вона має таку нагоду. На відміну від тих людей, які загинули сьогодні в Кривому Розі. Всю ніч тривали пошукові роботи. Тліла надія знайти матусю з трьома дітьми живими, але, на жаль, матуся, двоє синів загинули, ну, а немовля і досі шукають. Бережіть себе, все буде Україна. Тримаймося.